Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Говоримо про другий раунд Rolland Garros 2025. Говоримо, звичайно ж, з українським акцентом. Тим паче, що є про що поговорити, оскільки українські тенісистки, які встановили рекорд щодо виходу до другого раунду, на цьому не зупинилися і встановили рекорд щодо виходу уже в третій раунд, оскільки масово туди пробилися. Про все найцікавіше говоримо далі. Але розпочнемо з кількох загальних замальовок по другому раунду Rolland Garros 2025. Ну, по-перше, продовжують крокувати турніром американка Медісон Кіс та італієць Янік Сіннер, тріумфатори Australian Open. Відповідно, продовжують претендувати на сезонний шолом. Тим не менше, є втрати сіяних як в жіночій, так і в чоловічій сітці. Зокрема, в чоловіків більше не претендує на титул дворазовий фіналіст Rolland Garros, норвежець Каспер Руд, який до того ж підходив до турніру в доволі таки непоганій формі, оскільки, нагадаю, виграв Мастерс в Мадриді. Але другий рік поспіль з Рудом трапляються незрозумілі речі на Rolland Garros. В минулому сезоні було харчове отруєння і поразка, цього разу травма, відповідно, також поразка, в даному випадку в другому раунді. Також не претендує на титул більше і грек Стефанос Циципас, на даний момент уже 20-та ракетка світу, оскільки він програє італійському гіганту, 167-й ракетці світу, 23-річному Матео Гіганте в 3-годинній битві 4-6, 7-5, 2-6, 4-6. Ось цей італійський гігант в наступному раунді буде грати проти американця Бена Шелтона, 13-ї ракетки турніру, тенісиста, який найшвидше подолав другий раунд, взагалі без матчу, оскільки супротивник знявся зі змагань. Тож Бен підекономив сили на матч проти кривдника Циципаса. В жіночій сітці також є втрати сіяних тенісисток, але одна з топових сіяних, а саме Еліна Світоліна, продовжує крокувати турніром, оскільки в другому раунді здолала 82-гу ракетку світу угорку Анну Бондар в двох сетах. Але цього разу перемога була максимально складною, навіть саме святкування цієї перемоги багато про що говорить. Якщо в стартовому раунді, здолавши туркиню Сонмез, Еліна просто потисла кулачок, склалося враження, що просто зробила роботу, то цього разу емоцій було хоч через край. Гра розпочиналася на подачі українки. Звичайно ж, в першому геймі потрібно, як то кажуть, ще знайти свою гру, і, відповідно, були певні труднощі. Але Еліна ударом на виліт перший гейм закрила та повела 1-0. Загалом же стартувала 3-0 з брейком, але в цей момент пауза на дощ. Пауза, яка тривала більше 40 хвилин. І після цієї паузи на корт виходить трішки інша Еліна. Збивається приціл, особливо в плані першої подачі. І угорка миттєво цим користається, і вже вона виграє три гейми поспіль, тож нічия 3-3. Після чого тенісистки тримали свою подачу, хоча на фініші сету у Еліни на прийомі були сетпойнти, але тайбрейку уникнути не вдалося. Останнім часом Еліна класно діє на тайбрейках, хоча останній тайбрейк в чвертьфіналі тисячника в Римі Еліна програла. Та й тайбрейк проти Бонда розпочинається невдало. Подавала Еліна, і угорка приймає на виліт 0-1, міні-брейк. Але 5 наступних розіграшів залишаються за українкою. Повівши 5-1, Еліна довела до перемоги на тайбрейку 7-6, перша партія за Еліною.
Другий сет Світоліна розпочинає на прийомі і розпочинає з класного прийому на виліт 0-15. Взялася українка робити брейк, але брейку зробити не вдалося, оскільки і цей, і наступний гейм за угоркою. Бондар повела 2-0. Більше того, була близькою до того, щоб повести навіть 3-0, оскільки на своїй подачі мала комфортні 40-15, але Еліна проявляє характер та зрівнює загалом рахунок по геймах 2-2. До 5-5 тенісистки тримали свою подачу, хоч і дещо по-різному. Наприклад, Бондар один із своїх геймів взагалі під нуль взяла, а на подачах Еліни була боротьба. Навіть брейкпойнти було у угорки, але Еліна витримала 5-5. Ну а за цього рахунку вже дещо фізично підсідає Бондар. За цього рахунку подавала саме вона. Перший розіграш доволі таки легкий, м'яч не дістала, в другому Еліна пробиває на виліт, і хоча угорка майже сіла на шпагат, але до м'яча таки не дісталася. І в підсумку Світоліна робить брейк під нуль та за 6-5 виходить подавати на матч. Заробляє матчпойнт, вибиває супротивницю з корту і після чого пробиває в неприкритий кут. Неймовірні емоції, важка перемога 7-6, 7-5 за майже 2 години та вихід до третього раунду. Але все ж таки одна неприємна подія для Еліни в другому раунді трапилася. Трапилася вона вчора пізно ввечері. Її чоловік, француз Гаель Монфілс, в чотирьох сетах програв п'ятій ракетці турніру британцю Джеку Дрейперу, від якого, нагадаю, ми чекаємо гренслема. 3-6, 6-4, 3-6, 5-7. Хоча в четвертій партії Монфілс з брейком лідирував та навіть на сет подавав, але в підсумку поразка за більш ніж 3 години. В чому специфіка цієї поразки? Не раз ми відмічали, що на великих турнірах, на яких одночасно виступають і чоловіки, і жінки, тобто і Монфілс, і Світоліна, якщо хтось з цієї пари програє, доволі оперативно і інший з цієї пари також завершує виступи. Сподіваємося, що в Парижі такої ситуації не трапиться. Однією з сіяних тенісисток, яка завершила виступи в другому раунді, стає 12-та ракетка турніру безпрапорна Діана Шнайдер, кривдниця Анастасії Соболєвої. А все через те, що в другому раунді грала проти Даяни Ястремської, від якої ми побачили максимально, як завжди, агресивно ризикований теніс. В 5 разів активно виграних м'ячів більше саме у українки, ніж у безпрапорної. Хоча при цьому Даяна і втричі більше напомилялася. Ну і також однією з причин поразки Шнайдер стало те, що не робить роботу над помилками. На другому поспіль турнірі програє по багато геймів поспіль. Нагадаю, в тому числі в першому раунді проти Соболєвої повела оперативно 5-0, але потім 6 поспіль геймів виграла українка і за 6-5 подавала Анастасія навіть на сет. Дещо подібна ситуація трапляється і в матчі проти Ястремської. Безпрапорна оперативно в першому сеті виривається вперед з двома брейками 4-0, хоча насправді простих геймів не було. Боротьба була на подачах обох тенісисток, в тому числі у Даяни були брейкпойнти, але результат на табло. Ястремській дуже сильно допомогло те, що подаючи за 0-4, вона бере свою подачу під 0, 1-4 і розпочинає камбек та зрівнює рахунок на 4-4. Знову міні-провал від Шнайдер.
Ястремська, щоправда, могла таки першу партію програти, оскільки коли за 5-5 подавала, 0-30 було на її подачі, близенько було до брейкпойнтів, але Даяна виграє 4 розіграші поспіль та попереду 6-5. За цього рахунку уже Шнайдер подавала на те, щоб залишитися в сеті. Два сетпойнти у Даяни, Шнайдер перший з них відіграє, а на другому агресивно пробиває Ястремська, а м'яч після удару Шнайдер летить в сітку. Перша партія за Ястремською 7-5. Другий сет Даяна розпочинає на куражі, стартує 2-0 з брейком. Щоправда, коли за цього рахунку подавала, відбувається дуже затяжний гейм. Аж 4 брейкпойнти було у Шнайдер, і один з них вона таки реалізовує. Після чого ще й захищає свою подачу під 0, тож уже рахунок зрівнявся 2-2. Далі був обмін брейками, доволі таки нервовий теніс, і в підсумку діло знову дісталося до 5-5. І розв'язка цього сету була аналогічною тій, яка була і в першому. За 5-5 подавала Ястремська. Знову були труднощі, навіть рахунок був рівно, але Даяна витримала та повела 6-5. А безпрапорна за 5-6 подавала на те, щоб залишитися в сеті та в матчі, і цього разу не залишається переконливо, оскільки Ястремська робить брейк під нул. Причому на матчпойнті так потужно пробила, що Шнайдер аж присіла. Двічі по 7-5 за Ястремською, вона виходить до третього раунду. Далі говоримо про нашого лакілузера Юлію Стародубцеву, яка в другому раунді також грала проти безпрапорної, проти 37-ї ракетки світу Анастасії Потапової. Перша очна зустріч тенісисток. Потапова – це тенісистка, у якої, якщо полетить перша подача, з неї грати дуже складно. І в першому сеті у Анастасії подача летіла, тому була неймовірна боротьба. А от в другому не полетіла, як наслідок в другому сеті безпрапорна жодного гейму на своїй подачі не виграла. Прекрасно на прийомі відіграла Стародубцева. Але розпочинаємо з першого сету. Юлі вдається ривочок 2-0 з брейком, але безпрапорна відповідає тим самим 2-2. Після чого тенісистки максимально переконливо тримали свої подачі до рахунку 5-5. Взагалі обійшлося навіть без брейкпойнтів. Причому безпрапорна два поспіль гейми взяла взагалі під нуль. І коли вона за 5-5 зробила брейк та за 6-5 вийшла подавати на сет, було трішки тривожно. Навіть до сетпойнту Потапова дісталася, але Юлія проявила характер. І цей сетпойнт відіграла, і в підсумку брейк зробила. І цей гейм, схоже, був вирішальним в матчі. Тому що перевела діло на тайбрейк українка, який і виграла та забрала першу партію 7-6. Ну а в другому зробила аж 4 брейки. І хоча два гейми на своїй подачі в підсумку програла, тим не менше за 5-2 вийшла закривати матч. Закрила в ризикованому стилі, оскільки поступалася 15-40. Було два брейкпойнти у безпрапорної, два шанси повернутися в гру. Але Юлія знову демонструє характер, відіграє ці брейкпойнти, виходить на матчпойнт і з першої спроби реалізовує. Тож казка Юлії триває. Перемога 7-6, 6-2, вихід до третього раунду.
Вчора свій матч в 1/32 фіналу зіграла Ангеліна Калініна, котра грала проти однієї з господарок, але при цьому аж 361-ї ракетки світу Луа Буассон. Матч, після якого так і хочеться запитати, хто ж це таки взагалі Луа Буассон? Тенісистка, у якої, по крайній мірі, в матчі проти Калініної була неймовірна перша подача. Загалом по матчу під 80% влучання першої. І це ж було не просто надсилання м'яча. Середня швидкість першої подачі Буассон була на 30 кілометрів вищою, ніж у Ангеліни. Шансів у Калініної на прийомі взагалі не було. В першому сеті Калініна поступалася 0-5, але Бублика таки уникла 1-6. На початку другого сету навіть був певний оптимізм, оскільки друга партія розпочиналася на подачі українки, і Калініна бере свій гейм та вперше в матчі лідирувала по рахунку 1-0. Був, скажімо, план тримати свою подачу та дістатися до тайбрейку і там спробувати щось зробити. Але цей план доволі таки оперативно провалився, оскільки за 1-1 Ангеліна програє свою подачу під 0, і на цьому все стало зрозуміло. Трішки довше ніж годину Ангеліна протрималася і зазнала поразки 1-6, 2-6. Незважаючи на те, що Буассон 361 ракетка світу, вона і лише одна з двох француженок, яка на даний момент залишається в одиночних змаганнях. Тому, можливо, організатори турніру будуть надалі ставити її матчі на центральні корти, тому що своїх французи люблять. Тож три українки пробилися в підсумку до третього раунду. Це також національний рекорд. Ніколи так багато українок на цьому гренслемі до третього раунду ще не діставалися. Переходимо до анонсу третього раунду. Еліна Світоліна буде грати проти 83-ї ракетки світу Шульги зі Сполучених Штатів Америки Бернарди Пери. Тенісистки, у якої, якщо летить перша подача, це дуже серйозна тенісистка. А от якщо першої нема, абсолютно посередня тенісистка. Відповідно, виникає питання, якою ж буде перша подача Пери в матчі проти Світоліної. Подивимось. За очними зустрічами лідирує Еліна 1-0. Щоправда, той матч було проведено ще аж у 2013 році. На Юлію Стародубцеву в третьому раунді чекають серйозні випробування. По-перше, матч проти четвертої ракетки світу італійки Ясміни Паоліні, у котрої на даний момент восьмиматчева переможна серія, і котра, нагадаю, є фіналісткою Rolland Garros 2024. Ну і плюс до того, цей матч буде на центральному стадіоні. Сподіваємось, що всі ці речі Юлію надихнуть на серйозні звершення. Перша очна зустріч тенісисток. Ну і також скажу, що переможеця пари Стародубцева Паоліні в наступному раунді виходить на переможецю пари Світоліна Пера. В коментарях залишайте свої думки щодо того, чи буде українське протистояння в наступному раунді. А от у Даяни Ястремської знову буде випробування безпрапорними, цього разу 18-ю ракеткою світу Людмилою Самсоновою. Тенісисткою, яка на попередньому тижні не відпочивала, а грала на п'ятисотнику в Страсбурі і дісталася до вирішального матчу, але фінал програла представниці Казахстану Єлені Рибакіні. Чи буде втома у неї в матчі проти Ястремської? Подивимось. Перша очна зустріч тенісисток.
Переможеця пари Ястремська-Самсонова в наступному раунді, скоріш за все, буде грати проти китаянки Сінь Венжень, яка буде явним фаворитом матчу проти 18-річної канадійки Вікторії Мбоко. Скільки українок проб'ється до 1/8 фіналу? Сподіваємося, що такі будуть. Про це ми поговоримо в наступному випуску в огляді третього раунду. Тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. Також нагадую, що ви можете підтримати канал по-особливому. В описі під відео є вся необхідна інформація. На все добре!